Відсутність світла не стала перешкодою зібранню Заводського літературно-мистецького об'єднання «Криниця» за підтримки відділу культури та туризму. Опісля організаційних питань слово взяла депутат міської ради Голінченко Лідія Петрівна, яка подякувала об'єднанню за підтримку літературного життя громади. Присутні мали нагоду поринути у світ поезії талановитих місцевих майстрів літературного слова, а саме Сергія Малишка, Тетяни Таранішиної, Наталі Сорокіної. Особливу увагу привернула молода поетка Софі Сова своєю свіжою, непересічною поезією.
Цей вірш до тих, який написаний з власних відчуттів, практично вся моя творчість, поезія, і проза, і пісні, воно все пишеться із власного досвіду, все людям відгукується, надіюся, в серцях, в душі за рахунок того, що це пишеться так, як є. По правді, без так, початково, <laughs> без фальші, так, дуже дякую. Ну і цей вірш називається «Бреши мені». Це саме той випадок, коли е, ти сприймаєш солодку брехню, не хочеш вірити в, холо... в сіру реальність, яка завдає тобі дуже багато болю. І тобі легше повірити в ту веселкову, красиву картинку, але вона насправді нереальна. Бреши мені, бреши у очі палко дивлячись, бреши мені кохати якось намагаючись, бреши мені і обіймай тендітні плечі ніжно, бреши мені і сльози на очах втирай утішно. Бреши мені, бреши, коли мене цілуєш, бреши мені й вдавай так, ніби іще чуєш. Бреши мені й бери за руку міцно-міцно, бреши мені і говори хоч трохи, лаконічно. Бреши мені, бреши навіть коли мовчиш, бреши мені, коли говориш, чи то тихо спиш, бреши мені і приїзди нарешті хоч колись. Бреши мені й згадай, як ми колись клялись. Бреши мені, бреши про краплю почуттів, бреши мені, що ти такого точно не хотів. Бреши мені, що ще мене кохаєш ти хоч трохи. Я не брешу, бо я кохатиму аж до кінця епохи. Ця осіння ніч була дуже холодна, але тепліша, ніж минулої весни. Ця ніч була дуже зла й голодна та добріша, ніж минулої весни.
Цієї ночі я куталася в ковдру, цієї ночі ще наче падали зорі, і я шукала ту саму, котру ми влітку шукали, на дворі. І сьогодні зранку був сильний туман, в місті наче молока вилилося багато. І крутився по вулицях дядько Дурман, і люди забули, що і як в нас прийнято. Моя парасолька боролась із вітром, я йшла по калюжах в шкарпетках, боса. Хтось казав, ми в серце проникнем. Не холодно. Під дощем змокла папіроса. Кінчалося місто, кінчалася осінь, по правді я ніколи її не любила. Ні тоді, ні весною, ні вчора, ні досі. Я колись давно в ній себе погубила. Ось такий вірш до вашої уваги.
Дякуємо.
За словами учасників зібрання, відсутність світла не стала перешкодою для творчості. Навпаки, вона додала зустрічі особливої камерності й щирості.